Привіт! Пора поговорити про мої аромати грудня. А поговорити нам є про що, бо в мене сьогодні для вас аж цілих сім флакончиків. І почнемо з отакої от краси. Це Scarlett від Cacharel. Тільки подивіться на виконання цього флакону. Якийсь дизайнер, до речі, це робив, але я не сильна в дизайнерських темах, нічого вам про це не розповім. Просто помилуйтеся, як це все. Підійшли до створення флакону, так? Ну і парфумери, які створювали цей аромат, це Альберто Морір'яс і Олів'є Кресп, що не може не наштовхнути на думку, що парфум дійсно вартий уваги. Парфум дві тисячі дев'ятого року, і я спробувала його вперше в квітні в своїй рубриці «Десятка», і він вже тоді відразу справив на мене враження. Я почала його шукати, дивитися, як його купити. І скажу вам, це не так легко, бо він знятий, але хто шукає, той знаходить. І мені вдалося придбати отакий от залишочок. Тут, мабуть, половинка флакону, і думаю, що при моїй парфумерній колекції і, скажімо так, характеру, характер цього аромату не такий, що ти його будеш носити щоденно, мені, маю надію, вистачить. Отже, про що сам аромат? Аромат про фрукти. Заявлена в піраміді груша, але я вперто чую тут, як і першого разу, чую тут персики і, мабуть, якісь, можливо, апельсини, які нарізали, поклали все це до миски чи якогось, може, ємкості і залили все це медом, залишили на повітрі до того, щоб цей мед так загустів і аж кристалізувався. Чітко чую тут ці кристалики цукру а, з оцього густого меду, оцю пильцевість. І все це так загусло, утворився вже такий медово-фруктовий мармелад з цими частинками фруктів. І ви заварюєте собі велику-велику чашку зеленого чаю, а він вже так вичах трохи такої кімнатної температури, і от оця величезна чашка зеленого чаю, і оці фрукти в меду. Аромат дуже насичений, дуже густий, такий нектарний, медовий, фруктовий, безтурботний, легкий. Знаєте, як часто буває з фруктовими ароматами, вони якісь м, трішки інфантиль, інфантильні, завжди було важко мені вимовляти це слово, а, якісь такі несерйозні, можливо, трохи дешеві і так далі, то от тут не про це. Це дійсно а, класний такий, я б сказала, породистий фруктовий парфум.
Солодкий, абсолютно от у мене повна асоціація з безтурботним літом. Це соковитість фруктів. Він так, він якийсь грайливий, дівчачий і такий, можна сказати, несерйозний в плані настрою, коли ти його вдягаєш, коли тобі хочеться дуркувати, просто насолоджуватися життям і так далі, але абсолютно не можна сказати, що він несерйозний як парфумерна композиція. Дуже класний, вартий уваги, і якщо вам видасться нагода його спробувати, я вам дуже раджу, просто бо це одна з тих парфумерних робіт, які варті уваги і які треба пізнати, скажімо так. Scarlett від Cacharel. Наступний аромат, який я теж вважаю, що з ним має познайомитися кожен. Любити його чи ні, це вже ваша справа, бо він досить таки викликає протиріччя, його або люблять, або ні, але знають, мабуть, усі, це Crystal Noir від Versace, у мене парфумерна вода. І для мене це аромат в першу чергу про гарденію. От гарденія, яка вона є, в такому найреалістичному її прояві для мене тут. З оцією своєю милкістю, з оцією своєю доглядовістю, в чистому вигляді аромат для мене про гарденію. Але цікавий він тим, що гарденію тут відтінили не білими квітами, як це роблять зазвичай, жасмином і так далі. Гарденію тут відтінили спеціями: чорний перець, імбир, кардамон. І це дуже цікаве поєднання, яке може і приваблювати, і відштовхувати одночасно. Також є тут нота кокоса, але я б на ній не акцентувалася, бо вона така, знаєте, це кокосова стружка, яка а, натуральна, не ароматизована нічим, не присипана цукром, от просто така молочна, молочна кремовість кокосу десь там трохи є, але вона настільки вплетена а, в аромат цієї гарденії, що я б на ній не акцентувалася. А, контраст спецій і гарденії, от що тут цікаво. І аромат через це постійно хочеться носити і розгадувати. Він у мене з'явився останнім, і скажу вам так, я з нього просто зараз не вилажу. Чітко вже знаю, що придбаю його в найбільшому об'ємі, і це аромат, який обов'язково повинен у мене бути. Для мене він на будь-який абсолютно випадок. Це не вечірній вихід, в моєму розумінні, він цілком повсякденний, під будь-який настрій. Його хочеться вдихати, от навіть зараз хочеться розгадувати, спостерігати за цими переливами спецій і гарденії. І якщо ви ще з ним не знайомі, то бігом просто, бо він доступний хіба в усіх парфумерних магазинах, це ніяка не рідкість, не знятість, він дуже популярний, дуже багато хто любить. Якщо ви ще його не спробували, то це треба терміново виправляти.
Наступний аромат, я зараз буду розсипатися тут в подяках, в подяках моїй підписниці, ім'я якої на ютубі я не прочитаю, прочитаю тільки юзер, а далі купа циферок і літер. Тобі дуже дякую, бо неймовірно просто вдячна, бо я не уявляю, не розумію, як я могла жити раніше без цього аромату. Це Trussardi My Name. Ми тоді заговорилися за нього, бо я шукала аромати з нотою бузку, і ти мені тоді його порадила. А аромат, я, я просто я купила його всліпу, оцей залишочок у флаконі. Я не скажу, що це аромат про бузок. Так, я його десь там зчитую, бо знаю, що він там є, але це для мене просто... Він відразу став в топчик моїх улюблених. Я без нього не уявляю тепер свого життя. Це для мене просто квінтесенція жіночності. Саме жіночності, не, скажімо так, підліткової цієї дівочості, а вже такої статусної жінки, не статусної, а, скажімо так, яка вже знає собі ціну, яка вже відбулася в соціумі, яка чітко розуміє свої пріоритети, розуміє, чого вона хоче, йде по життю так, як вона собі вважає. І от оця її о, така, ця жіночність, така жіночність зі смаком, вже така виважена, скажімо так, отут, оце для мене. От просто одним словом я його можу охарактеризувати, це жіночність, аромат про жіночність. Про що він, якщо ми говоримо про ноти? Це геліотроп. Геліотроп і ваніль, дуже така солодка, квіткова, але в той же час не занадто плотна пудра. Вона тебе не, ну мене принаймні, вона не придушує, не придавлює. Пудровий, солодкий оцей геліотроп з ваніллю і ну, мене просто відносить в якусь нірвану. Я втрачаю можливість формувати думки в слова, просто кайфую. Багато хто з моїх дівчат, кому я показую свої аромати подружкам, і вони сказали, що це фуфу-бабки ретро, саме через ну, оцю пудровість. Для мене ні. Для мене це вишуканість, жіночність, така якась внутрішня гармонія, коли ти просто насолоджуєшся собою, своїм життям, тим собою в цьому житті, і супер. Якщо про ноти, то геліотропна пудра, квіткова, солодка, трошечки з ноткою, можливо, якогось вінтажу, але для мене ні. Ще раз тобі дуже дякую, що порадила мені цей парфум. Це просто відкриття мого, мабуть, цілого дві тисячі третього року. Тішуся, що він в мене є, і без нього вже свого життя просто не уявляю. Хочу спробувати, до речі, в такому самому флакончику трошки іншого кольору. Є в них ще My Scent, там теж заявлений бузок, і кажуть, що дуже-дуже класний аромат. Якщо пробували, пишіть, варто, ні, але все одно спробую.
Наступний теж залишок у флаконі, теж куплений всліпу, і це мій перший флакончик від Сержа. Це Залізна діва. Не буду вам коверкати зараз читати по-французьки. Залізна діва – це аромат про грушу і лілію. І для мене це теж було таким відкриттям, як поєднати ці дві ноти, і виявляється, що вони мають настільки схожі грані між собою, настільки перекликаються. Тут є ще е, нота металу і ладан, але я б їх не виділяла, бо я їх так чітко не чую. Якщо це метал, то це просто груша, яка нарізана ножем. Оця соковита груша для мене тут зелена. Зелена соковита бера, здається, вони називаються. І лілія. І весь аромат побудований на тому, що оці дві основні ноти перетікають одна в іншу. І для мене дуже цікаво спостерігати, бо лілія і груша, сказати, що вони пахнуть подібно, ну я б так не сказала. Але от якісь оці грані в них, які дозволяють настільки плавно перетікати аромату з одного в інший, з груші в лілію, з лілії в груші, я просто не помічаю, як це відбувається, але ти от носиш його і так, о, пахне грушами, така за хвилину вже, о, пахне ліліями. І мені він дуже подобається. Груша лілія, якщо любите ці дві ноти, обов'язково спробуйте. Майстерне просто поєднання, оця його така, е, спосіб оцього перетікання, оця його структура, це, ну, для мене щось, е, що мене вражає, в мене не такий парфумерний досвід, можливо, через це, але дуже класний аромат, я дуже рада, що він є. Не завжди хочеться його носити теж, бо він е, привертає увагу, скажімо, ти відволікаєшся на нього, ти звертаєш на нього увагу. Він потребує оцієї якоїсь сконцентрованості, потребує уваги, це не те, що ти вдягнув і пішов. Але дуже цікавий, от це для мене теж уже парфумерне таке творіння, знаєте, не просто аромат, щоб пахнути, а аромат, який вимагає якоїсь уваги і шани до себе. Груша і лілія Serge Lutens. Наступний аромат, знову всліпу, знову залишок у флаконі, знову аромат, який просить, щоб його розгадували. Це Madonna Truth or Dare Naked. Захотіла познайомитися з цими ароматами, дуже хвалять такий аромат у білому флакончику, класичний Truth or Dare, кажуть, що там дуже крута тубероза, я до неї ще доберуся, але все, що Naked, то дайте мені сюди, я хочу, я буду пробувати. І з цим ароматом я, скажімо так, ще до кінця не розібралася, бо продовжую його розгадувати. Він для мене про какао і бензин. На початку в ньому є якась оця алкогольність, Трошки така, як знаєте, присутня, коли ви робите тірамісу і вимочуєте оці е, печиво савоярді, оці коржі. Якась трохи кавова кислинка, але це бензоїн дає. І трошечки така алкогольна, як від амаретто. Мабуть, амаретто буде сюди найближче. Можливо, ця асоціація в мене теж виникає через а, колір рідини. Він солодкий, гурманський і дуже такий а, тілесний, не на початку, на початку дуже активний, дуже такий солодкий, алкогольний, але це швидко сідає і залишається така цікава, досить е, какавова, какаова пудра, яка сидить близько при шкірі. Страшенний шлейф, страшенна монструозна стійкість в ньому. І оце какао і бензоїн. Це основні ноти, які я чую. Піраміда там у нього шикарна, але те, що чую я, це якась от ванільність, бензоїновість і какао. Трохи мені в ньому не вистачає напору. Я б хотіла, щоб він був більш густіший, більш була в нього така якась міцна база. І от це той момент, який змушує мене, скажімо так, сумніватися. Що я не можу однозначно сказати, вау, я закохалася, дуже класний аромат. Ще буду його носити, буду його розгадувати, але те, що він вартий того, щоб його спробувати і вартий уваги, то це точно. З ароматів, які я знаю, я б, мабуть, віднесла його найближче до гіпнозу від Ланком. Але не думаю, вони не подібні. Це аромат подібний за настроєм і характером. От якісь такі відчуття він у мене викликає. Але в цьому набагато більша кислинка, і він набагато прозоріший. От, власне, Ланком він такий густий, як ковдра, тебе повністю огортає і більш прямолінійно солодкий. Тут ні. Цей багатогранніший. Кажу ж, розгадати його ще не можу до кінця. Мабуть, остаточний вердикт буде, коли я його зношу. Але дуже цікаво, на жаль, знятість. Якщо носите, знаєте, цей аромат, поділіться зі мною враженнями, як вам, бо для мене він ще поки залишається загадкою. Ну і далі по-простішому. Аромат, який дуже хвалили всі блогери, і я хотіла його спробувати, який теж чомусь перестали випускати, це Avon Marriage of Tuberose і Jasmine et Tuberose. Весілля жасмину і туберозу, якщо я правильно розумію. І як ми можемо здогадатися з назви, аромат буде про білі квіти, про жасмин і туберозу. Я чекала тут туберози. Власне, через туберозу я дуже люблю цю ноту, через туберозу за ним ганялася. Жасмин я теж люблю, і тут більше жасмину. На старті жасмин аж такий індольний, трошечки е, з перебором, я б сказала, за цією його гіркотою.
Але це на старті, далі все це сідає, і ви маєте просто оберемок весняних квітів, оцих вже травневих. А, чую тут багато того, що не заявлено, тут заявлений теж бузок, до речі, почав мене переслідувати. Але я тут чую і тюльпани, і нарциси, і оці мокрі стебла тюльпанів. Коли ви вже їх зрізали, вони постояли трохи у воді, от оцю мокрість стеблів, і це просто дуже класний з уваги на те, що це бюджетний, простий, такий доступний, зроблений дуже кльово оберемок оцих весняних квітів, і вони так перемішуються, то одні квіти, то другі, то треті. Просто от, от, от таке захоплення, він захоплює подих. Ти як, як знаєте, весна, вже сонце, вже оці квіти, вже оце все буяє природа, і ти відкриваєш ці двері, виходиш в новий день, і оцей ковток, ковток, ти не можеш сховатися від цих пахощів квіткових ніде. От такий от, він без претензій на щось, на, яке, на якесь нове слово в парфумерії чи щось такого, але як, як квітковий аромат про всі-всі квіти весни в одному флаконі, дуже-дуже вдало. З задоволенням його ношу. Подобається, як для такого цінового сегменту, просто знахідка. І другий аромат теж від Avon, який е, дівчинка продавала їх просто в комплекті, тому він мені дістався, це HerStory. І я насправді не знаю, що про нього сказати, і тому не буду себе вимучувати, витискати з себе те, чого немає. Піраміда обширна, і дивлячись на цю піраміду, аромат мав би бути цікавий, але ні. Я тут чую якісь цитруси кислі, трохи зеленого чаю, можливо, якісь дерев'яшки, але на такій дуже-дуже водній водянистій базі, без характеру, без ні про що. От, от я не можу нічого про нього сказати. Він цитрусова поливашка. От для мене тут основне це я чую цитруси і все. Так, на якійсь, на якійсь базі, на якомусь фоні, щось там ще є, зрозуміло, це не прямолінійний аромат там про лимон чи апельсин чи щось таке, але от цитрусова така водичка з якимись дерев'яшками і абсолютно ні про що. Тому акцентуватися на ньому не буду, не буду себе змушувати щось про нього видумати, з ним у мене не склалося. Він не, не огидний, не противний, він просто не викликає в мене абсолютно ніяких емоцій. Ось так. Такий продуктивний грудень. Я, як бачите, перейшла на покупки е, залишків у флаконі. Пишіть, чи ви так робите, як вважаєте, чи це хороший підхід, чи ні. А, мені поки що дуже подобається, бо я можу купити більше ароматів і їх спробувати. А як воно буде далі, побачимо в наступному місяці.